Чому Паркленд – ідеальне місце для сім'ї з дитиною? Запрошуємо оглянути ідеальне помешкання для сім'ї з дитиною. Квартира має дві кімнати, повноцінну кухню, великий гардероб та ванну. Вільний простір для облаштування власної дитячої кімнати вашого малюка. А якщо у вашого малюка художні таланти, ви допоможете їх розкрити. У батьків є свій власний затишний простір для відпочинку та спокійного сну. Сучасна кухня, у якій все продумано до деталей, щоб у мами залишився час для себе. Простора ванна кімната з меблями, які витримують навіть ігри з водою. Запрошую і вас на перегляд!